Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою, Національний університет Львівська політехніка, Народний дім просвіта, Львівська обласна організація імені Олени Теліги, Музей Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв організували творчу зустріч з Василем Нечепою, кобзарем-лірником, лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка, народним артистом України, громадським діячем. У актовій залі головного корпусу Національного університету Львівська політехніка зібралася львівська громада, яка ініціювала благочинний збір коштів для придбання книжок «Рід козацький величавий» та передала їх українським громадам Росії. Василь Григорович Нечепа найперші уроки отримав у своїй родині, а згодом в музичній школі і училищі Чернігова, у Київській консерваторії. Це унікальний співак-музикант, нині єдиний представник Старосвітської Чернігівської кобзарської школи. Працював у багатьох колективах. Був солістом ансамблю пісні і танцю радянських військ у Німеччині. У заслуженому народному хорі «Десна», виступав у Чернігівському народному хорі і фольклорному ансамблі «Сівери» при Чернігівській філармонії. З 1985 року виступає як кобзар-лірник. Останніми роками працює у Міжрегіональній академії управління персоналом. Неодноразово виступав у концертних залах України, Росії, Білорусі, Польщі, Угорщини, Німеччини, Великої Британії, Бельгії, Франції, Чехії, Словаччини, Малайзії, Австралії, Канади, США. Василь Нечепа є продовжувачем кобзарських традицій Терентія Пархоменка. За концертну програму «В рокотанні риданні бандур» отримав Державну премію України імені Тараса Шевченка, 2006 рік.
Задумою дума, роєм влітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя я тихо-тихо, тихесенько плаче у самому серці, та ніхто не бачить. І я ридаю, як згадаю, діла не забуті. Дідів наших тяжкі діла, як же їх забути? Я отдав би весело дику половину. Отака то наша слава, слава України. Питав у нас Мазепа батько, що ми за народ такий? У Полтаві самі себе звоювали. Виходимо, гетьмане, з попелища, дем звідтіля, де лютий вітер хлище, де за Батурин ще не закінчився бій. Упала тінь на чорні мури, багряний сейм удаль тече, горить на цілий світ Батурин, і в груди гетьману пече. Стоїть гетьман на колінах, перед ворогом стоїть, на колінах Україна, перед ворогом стоїть. Під Брестечком полях побив мене лях, а в Батурині москаль Як жаль. Ой, біда ті чаєці, чаєці, чубаєці, що киличе по-чужинськи вже на балалаєці. Ой, біда ті чаєці, чаєці небої, що вивела чаєння так прибитій дорозі. Піднявся гетьман із колін на рідній, на своїй землі, жалься Боже України, що не вкупі маєм сини, нехай вічна буде слава, же про шаблю маєм право, же про шаблю маєм право. Питають нині, що ми за народ такий? А я кажу, ми на майданах вийшли з попелища, і наше синьо-жовте знаменище полоще свіжий вітер молодий, в боях ще робилися шаблі, і воскресали на руїнах, по весні землі, святій землі, гриміла сину Україна. І слава Хортиці влучена, і Берестечка кров невинна, то весела для всіх одна, ей, то сину наша Україна. Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина, то веселе щастя на добро, ей, то сину наша Україна. Ей, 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 то сину Наша Україна. Я уклав цю книжку, де знаходиться 7 підвалин про українського музичного мистецтва. Я про музику. Хтось там радіохвилі налаштовував, хтось там щось динаміт, може, десь відбудовував. А ми, українці, дали світові цивілізацію музику. Письмо перше в кам'яній могилі. Велесова книга, теж дехто натякає, що то видумки. В цій Велесовій книгі, не будучи шумерологом, я знаходжу знаки, які є в кам'яній могилі в виписках. Гімн Бояна, 340 рік, ось я його подаю тут. Це гімни волхвів, перші гімни ми маємо, ось рунами. Тут уже можна сучасною мовою слова знайти. Ну а далі підвалини відомі, кант про Георгія, батько Володимира Великого, про якого є документ. Були люди невірні, вони в Бога не вірили. Ці гімни звучать велично, вони в мажорі звучать. Давні гімни дохристиянські. Маємо Софійський собор в Києві, де ціла організація концертна, оркестра грає нам. Тут і духові, тут і струнні інструменти, і, звичайно, маємо ми слово полку Ігореві, бо я далі це діло в свою книгу не ставив, бо є дуже багато музик уже за Київської Русі, за часів Київської Русі. А я подав те глибинне, 7 підвалин давніх. Бо Боян Бовіщий, коли піснь творив, то розсікав смислю по древу, сірим вовком по землі, а сизим орлом попід хмарами, но творив той Боян піснь за новими словесами, а не за вимислом боянням. То я подаю тут гімн Бояна, 340 рік, слово в слово. Возив я той гімн в Норвегію, так нічого доказати ми не зуміли, що ми перемогли колись були ваші племена, і живемо й нині на тій великій землі, яка від Чорного моря. Як іду дорогу я, чую співи солов'я, сяють зорі вечорові на дорогі яворові. Українонька, Моя, є на світі ти і я, є на світі наша слава, рід козацький величавий. Велика і багата земля наша українська, від Чорного моря аж за сині Карпати. Видно, із неосяжної любові дав Господь і нам. Беріть, сказав, оцю святу землю, множте її багатство і славу прадавню. Бережіть для дітей і онуків своїх. Як іду дорогу я, заверну до кобзаря, то є мудрість мого роду, ті діди сивобороді. І до мене промовля древня сіверська земля, стань, кобзарю, подивися, ти на доли і на висі. На землі прапрадідівській привілля було колись таке, що тепер такого не знайдеш ні близько, ні далеко. Тоді всілякі трави цвіли, тоді великі лози росли, а сади, як зацвітуть було в Україні, так патока з них і тече. Як іду в дорогу я, жде мене моя рідня, край воріт стара криниця, і дідусь, як біла птиця. Знаю і вірю, не я, Українонько моя, ти щаслива, я воскреснеш, як веселки перевесло. Були тоді й дикі коні, так звані тарпани. Коні ходили великими табунами, кожен табун мав свого ватажка, жеребця, а кращі козацькі коні звались огирями. Висипали козаченьки за високої гори, то сам перед, сам Хмельницький на воронім коні. Тилив склонив голівоньку, коню на гривоньку, та й розпустив чорні кудрі на свою спину.
Визволю з ляської неволі увесь народ український. Сказав Богдан Хмельницький, знає Корсунь Пилява, знають жовті води, як водив Богдан Хмельницький військо у походи. І допоки понад світом світить сонце буде, про козацьке військо славне не забудуть люди. 12 австралійських шкіл я пройшов, ніхто не сказав, що це бандура. Бо там кляса, Тарас і кобза на стіні, це святиня наша. Бачите, в мене в руках щось таке незрозуміле. Кажуть, що воно в його то таке? Оце ото таке, що було дуже давно, ще до Різдва Христового. І було воно дуже довго і дуже давно, аж до минулого століття, до 1906 року, коли оцей каторжник Олександр Корнієвський, я думаю, я завжди вожу з собою його. Так, є, бо я без цих не поїду, це вони зі мною, ці апостоли. Ось цей чоловік, який створив 100 років тому бандуру. Він 25 років загартовувався по таборах. Він мені все розказав. А оце ось, бачите, і це є в мене тут. А оце ось, якщо уважно подивитесь, це все є в моїх книжках. Але я дітям в школі показую, бо коли там дітям ті книжку читати, да я ще таким співаю дітям, що вони ще й читати не вміють. То я показую цей інструмент, кажу, не нагадую вам оцей інструмент. Це копія в мене в руках, якій 25 років. Терешка Пархоменка прибили в 1909 році в День пам'яті Тараса, 10 травня, в Умані, в місцевому театрі. Але кобзу його зразок Корнієвський зняв креслення. І оцей чоловік у 1906 році до старосвітської, давньої прадавньої чернігівської кобзи, яка не має приструнків і півтонів, це діатоніка в мене. Я там ото ще з класою трошки переключаюся, я вам вже в двох тональностях співав, бо тут у Львові дуже багато грамотних людей. І в мене не чиста діатоніка, я міняю тональність. І він упродовж життя свого творив цю музику. У мене виписано поденно тут, як він творив, як він відбував 25 років. Оцю книжку у 1906 році, коли було 100 років оцьому геніальному відкриттю, коли оцей інструмент був зроблений, я цю книжку про свого вчителя вклав. І ми її видали в академії в МАУПі. Книжка здобула велику перемогу в Одесі на великому книжковому Ярмарку в цій книжці я показую кіно. Кадри, де Олександр Самойлович вчить мене грати. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови. Розкажу я вам, що від людей чував про батька нашого, Тараса Шевченка. Китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святі та не долю слави. Люди кажуть, Тарас був не простим смертним, а народженим з Божої милости. Пошли тобі, матір Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміла дати. До схід сонця обрала, барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш ти, сино, по Україні, Нас кленучи. А то ще таке про Тараса чув. Люди кажуть, коли Тарас був ще зовсім малий, то батько його почав ділити землю. Другим братам Тарасовим дав, а йому не дав, і сказав, це такий, що йому землі не потрібно. Ой, сину, сину, не клени тата, не пом'яни мене прокляту, я твоя мати, мене клени. Хто ж це такий Тарас Шевченко? Бо це ж батько наш, пророк і вчитель, який лишив нам письмо святе, заповіт, послання. Подивійтесь лишень, люди, почитайте знову тую славу, та читайте від слова до слова, не минайте ні титли, ні житії коми, усе розберіть, та й спитайте тоді у себе, хто ми, чиїх батьків, чиї сини, і чим за що закуті. І мертвим, кажу, написав дітям це Тарас, і живим кажу. А діти підказують мені, що ненародженим. Та ні! Він написав і мертвим, і живим, і ненарожденним. А тим, яким все рівно. Козьол я чи хохол, які живуть на цій землі святій, яка дала світові цивілізацію. Письмо, коня приручили жінки наші, металеву зброю, колесо. Це все. Про це все знають вчені, політики знають про це. А от діти в Закарпатті в школі не знають про це. А я хочу, щоб вони знали. Тому що ми з ними домовилися, що я до вас ще раз приїду і ще раз приїду. Тільки при одній умові, що ви будете жити не рабами, а славними синами й дочками сивочолої мами нашої. Що ви будете вивчати традицію нашу, прадавню, весь світ дивується. Будете примножувати традицію цю і народжувати будете нам не рабів, бо тут їх і так дівати нікуди, а славних синів і дочок українських. І кричать мені діти все, що так будемо жити. Ніхто ще не підняв руку, що хоче жити в горі і рабом. Всі хочуть жити славними синами і дочками. То в нас є тоді надія, вже на всіх, що до школи ходять, і до університету.
Ой, ти земле, о Дніпро, церкви златоглої, наша мова чорноброва і пісні смугляні, і любов неугасима матері вівці. І росли у вічне синам українці. Ми на цілий світ просторо розпахнули брами. Озовіться, хто за морем і хто за горами. Сядем, браття, навкруг столу, наліво повінця. За щасливу нашу долю українську. Сядем, браття, навкруг столу, заспіваєм пісню. За щасливу нашу долю українську. Ми ще славно заживемо, українці. Гей, гей!